М. Проситься мій помічник. Заходь. Все, лягай. Лягай на место. У нього тут место коло буржуйки, так що він тут займається своїм ділом. Отак, раз. Оп-оп, два-три рази крутанувся. І такой нещасний. Так, хлопці, всім привіт. <coughs> Та дівчатам. Такі орга- організаційне сьогодні трохи відео. Зразу мій вайбер. Видно, да? нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті. Звати Андрій. Так. Зразу скажу тим, хто чекає. Все воно робиться, все воно є, все як обіщав, все буде. Для тих, хто хоче замовити, хлопці, бо без матюків вже не можна. Якщо ви або побалакать хочете, або там не знаю що, дзвонить мені не треба. Якщо вам треба отаке, і якщо ви готові заплатити там чотириста гривень, п'ятсот предоплати авансу, тоді дзвоніть. Без авансу я не роблю. Не відправляю наложкою. Зрозумійте це. То, що дзвонять там мені, а ви таке можете зробити? Можу зробити. А так і так можу. Ну робіть. Ну кажу, і що ви відмовитесь, і що мені з тим робить? Та ні, я возьму. Ні, кажу, дя, кидай двісті гривень хоча б. Дзвонить через час. Дружина видала йому сокиру, блядь, колуна, пішов рубать дрова так. Ну, в общем, так. <clears throat> Це такий дровокольчик, зроблений для підписника. Хоч він і не був зразу моїм підписником, телефон він мій знайшов в O L X. Подзвонив, побалакали ми з ним і домовились. В общем, що тут зроблено? Щас. Отак. Що тут зроблено? Гільза.
Морква. Різьба на моркві права. Він там чи до мотоблока буде її чіплять, чи до чого. Йому треба права різьба. Діаметр вала тридцять міліметрів, довжина цієї гільзи сто шістдесят, довжина моркви, та я не пам'ятаю, десь двісті, не пам'ятаю. Ось. Шайба зроблена під газоновський, газоновський, уазовський, волговський маховик. То він тут дзюри поробить, тоді шуруповертом возьме той маховик на болти, буде все чітко. Шків, як має бути. Все. Гужончик засверлений, різьба М десять, гужон кальоний під шестигранничок. Ніколи ще не провертало. Ні моркви не провертала. Морква, до речі, кріпиться на три гужона. Хоч він винт установочний, не знаю. Коротше, болт без шляпки під шестигранник. <coughs> Ось що маю сказати. Сережі маю сказати, хай приїжджає, забирає. Готова ця балалайка. Ось так покажу. Видно, да? Два заходи. Раз, два. І видно, що різьба права. Ну, думаю, хто розуміється, той бачить, що права різьба. До речі, на цьому валу цей ще вал не має хазяїна. Теж права різьба, бо тут треба, специфіка вала така, що він на три ножа, є зажими, є ножі під цей вал. Буде зроблено маховик туди. Сюди морква знімається, ставляться шайби, ставиться звичайний диск з посадкою там на тридцять два. Пиляєш, знімаєш, ставиш моркву, колиш. Як це реалізувати в желізі, як його там приварити, прикрутити, є підшипники сюди, то я потім покажу вже, як воно буде грати. Кому треба таке, звертайтесь. В общем, ось тобі сразу щепорез, сразу колун. Польот фантазії не обмежений. Є отака морквочка. Це, до речі, на перфоратор з переходничком. Все, там щепочок наколоть. Теж різьба права, теж двохзахідна. Ну тут такого ярко вираженого заходу немає.
Ярко вираженого. Це вообще із серії Остапа понесло. Сейчас, може, сфокусується. Нет. Нет. Не хоче. Не хоче воно брать. Короче, тут вообще три захода. Крок двадцять чотири. Не знаю. Ну, не видно, воно не хоче камера брати. Що три заходи. А ну, якщо отак. Ні. Крім моїх грязних пальців, вона нічого не бере. Та ні, трошки видно, що три заходи. Да, до речі, це на оцей здоровий вал. Там потужний маховик. Все буде. Все буде, все покажу. В общем, кому треба таке щастя, замовляйте. Пишіть ось на Viber. Тільки по ділу. Не так, що бла-бла-бла, ля-ля-ля, як діло доходить до завдатка, то жінка грошей не дає, то ще що-небудь. То сокиру дає вмісто грошей, то піздюлей. Короче, всі пойняли. Не турбуйте, не гайте свого і мого часу. Бо час це таке, що за гроші не купиш. Все, хлопці, хто подивився, всім дякую. Ті, хто чекають, дочекаються, он воно все стоїть, все поїде. Все, дякую за перегляд.